Всім привіт! Сім'я зайшла в ройовий стан і ви не хочете чекати, поки вийде рій. Зараз розберемо один варіант, як зробити штучний рій. І так, друзі, скажімо, у вас зайшла в ройовий стан ось ця сім'я. Що вам потрібно? Ось така конструкція, кліточка тітова. Ви робите огляд, знаходите матку, садите її в кліточку, кліточку під фанерку. Прикрутили дротиком і вони сидять. Всіх бджіл починаєте висипати на фанеру. Вони біжать, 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 деякі перелітають, ройові заходять до матки. Тут утворюється під низом ніби такий вже штучний рій. Всі рамки струшуєте, ретельно зриваєте всі маточники, мисочки, все зриваєте. Якщо хочете залишити один ройовий маточник, ту рамку не трусите, бо може відірватися личинка. Але знову ж таки є ризик, якщо залишите один маточник, бджілки будуть тягнути свіщові маточники. І коли вийде перша матка, одна єдина ця, з ройового, ніби гарної якості, вони теж можуть випустити рій. Таке буває, що цей варіант теж не спрацьовує. Тоді краще зривати всі маточники. І вже через сім-десять днів подивитися на свіщові маточники і залишити один. Тоді вже за цей час бджілки ніби перекрутяться. Висипали всі рамочки і знову загрузили їх назад. Все. Тут у вас під низом рій штучний, забрали його і як з звичайним роєм в холодне місце, а потім в інший вулик або десь в сусідній поставили вулик. Але тут треба в цьому варіанті шукати матку. Є інший варіант, скажімо, якщо ви просто поставите цю фанеру плотно до вулика і не шукаєте матки. Висипаєте теж все сюди разом з маткою, але вже не вертаєте рамки назад. Зриваєте всі маточники і всі рамки з розплодом вам потрібно роздати іншим сім'ям. Чи відводкам, чи десь когось підсилити, але вже не повертаєте. Тут комплектуєте на пів сім'ї, трошки менше, е, ну, повний корпус зразу не ставте. Можна залишити якісь медові, сушнина, якщо є, і вощинка. Ну, вощинку потрібно дивитися, чи є у вас е, взяток. Якщо є взяток і ви впевнені, що вони будуть будувати, тоді можна.
Спочатку декілька днів вони, звісно, до вощинки будуть такі холоднокровні, але потім почнуть відбудовувати. Тому що початківцю з вощиною, звісно, буде проблема. Ставити сушнину, в принципі, <laughs> де її взяти, якщо немає. Але можна ніби там через одну, якщо є сушнина, вощина, і так е, розбавити. Як я сказав, можна якусь медовеньку залишити, але щоб розплоду не було. Бо всі бджоли зайдуть назад, як буде розплід, знову будуть тягнути маточники, і так вони не вийдуть з ройового стану. Цей варіант теж потрібно контролювати, тому що вся ройова бджола і всі залишилися. Їх просто, їм просто ви забрали розплід, зробили стрес і теж контролюйте, тому що навіть може бути таке, що матка розсіється і знову вони будуть закладати, а вони будуть закладати маточники, і це такий довгограючий процес. Якщо не вистачає взятку, сиропом ще краще загрузити їх сиропу на голову, поставити якийсь пакет з сиропом, вони включаються в роботу і ройовий, ройовий стан знижується. Розплоду нема, потім вони ослабляються. Поки в них вийде свій розплід, це пройде час і вони потихеньку виходять. На сто відсотків ніхто не застрахований від виходу рою при любих маніпуляціях, але просто є різні варіанти. Хто що любить, хто розбиває зовсім на відводки. <laughs> Навіть таке писали, що розбивають, люди порозбивали на три-чотири відводки і три-чотири відводки випустили рої. Ну, там було багато маточників, тому і так і виходить. Але, в принципі, щоб не, не чекати, поки вийде рій, можна зробити цю маніпуляцію. І кожних сім днів контролювати, що робиться в цьому вулику. Рої, які в мене виходять природно, тобто я їх зняв, скажімо, там з дерева, я завжди саджу на одну вощинку. Нічого не додаю, ні медових, ніяких, там, скажімо, п'ять-сім вощин їм поставив. Але я знаю, що в природі є нектар. І вони буквально за тиждень мені все це відбудовують. Ви повинні теж орієнтуватись на місцевості. Якщо даєте багато вощини, повинні знати, чи є у вас, чи є можливість бджолам будувати її. Якщо нема, сироп. Давайте сироп, тому що ну, будівництво буде йти дуже повільно і так далі. Особливо, якщо будете робити такі маніпуляції. Це неприродній, неприродній рій, це штучний, як я сказав, і теж тут є нюанси. Якщо все, в принципі, вірно зробити, то сім'я виходить з цього стану. Якщо вам не потрібно, щоб цей штучний рій був ніби окремою сім'єю, ставите роєвню, ставите якусь пастку чи вулик поруч і вже дивитеся. Ці працюють, ці потихеньку виходять з ройового. Все, заспокоїлися Потім об'єднали, і у вас знову повноцінна сім'я. Якось так. Як я вам показував, є два варіанти: з пошуком матки і без пошуку матки. Без пошуку матки це вже нібито, ну, не штучний рій, це просто ви е, робите бджолам такий стрес, вони залишаються без розплоду, без рамок, повних там і перги нема, нічого немає, вони заходять в вулик. Дехто робить навіть ще більший стрес для них. Просто пустий вулик і фанерка зверху. Вони заходять і там вже язики починають будувати, тому що рамок зовсім немає. А вже після того, як почали бджілки тягнути язики, підставляють рамки, язики зрізають і вже бджілки працюють вже як нібито відруїлися. Так що якось так. Хто як хоче, так і робить. Хто розбиває на відводки, хто відсаджує матку відводок, а потім е, танцює вже з тією сім'єю, яка залишилася. Варіантів багато, кожен вибере, що йому підходить, і так буде займатися. Але всі варіанти мають, як то кажуть, право на існування. Все на цьому. Роїння, я думаю, вже не за горами, а в багатьох вже давно рояться і так далі. В кожного, в кожного свій регіон і своя місцевість. Все, друзі, на цьому. До побачення, займайтесь бджільництвом.